На місці цинічного ракетного удару Росії по дитячому майданчику квіти і дитячі іграшки. Делегація на чолі з уповноваженим Верховної Ради з прав людини Дмитром Лубінцем і голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул вшанували пам'ять загиблих дітей та дорослих, яких убила Росія. Омбудсмен Дмитро Лубінець висловив співчуття рідним жертв трагедії. Запевнив, у межах своїх повноважень допомагатиме криворіжцям у відновленні міста.
Я перший раз в Кривому Розі. На жаль, привід максимально трагічний. От місце трагедії, де 4 квітня російські злодії вбили цивільних громадян, включаючи 9 дітей. Я скажу відверто, що подія сколихнула весь світ, світ, який нам допомагає. Але хочеться, щоб наші міжнародні партнери розуміли, що кожного дня, прямо кожного дня росіяни продовжують вбивати цивільне населення, українських дітей, українських жінок, українських літніх людей. І нам треба допомога всього світу. Бо фактично зараз українці рятують весь світ тим, що ми стримуємо цю російську навалу, але, на жаль, це ціною вбивств, ціною життя наших дітей, нашого майбутнього, наших людей. В кінці цього місяця буде велика міжнародна зустріч, де я хочу запропонувати, щоб одна з європейських країн опікувалась окремо містом Кривий Ріг, допомагала максимально швидко відновлювати от наслідки російської агресії. Скажу відверто, це один з тих прикладів такої нашої прямої співпраці, комунікації, які дозволяє максимально показувати, що весь світ не просто на словах з нами, з Україною, з українцями, а на ділі. І мені дуже приємно, що багато сьогодні міжнародних партнерів, колег на рівні послів безпосередньо приїхали вшанувати пам'ять загиблих наших українських дітей і наших цивільних громадян. Я окремо хочу подякувати людям, які очолюють це місто, Олександру Юрійовичу, Юрію Григоровичу Вілкулу за те, що тримаєтесь в 22-му році, врятували це місто і в тому числі допомогли захистити всю Україну.
Кривий Ріг став першим з необласних міст, де запрацював Центр захисту прав людини, Офіс омбудсмена, представництво Уповноваженого Верховної Ради з прав людини для відстоювання прав і свобод громадян.
Я окремо хотів подякувати за допомогу щодо відкриття нашого представництва.
У вас у місті. Спільними зусиллями ми створюємо там кращі умови для проживання для наших громадян. Тому окрема подяка.
Звернутися до офісу омбудсмена може кожен криворіжець та мешканець прилеглих до міста районів. Прийомні дні у вівторок та четвер з 9 до 13 години. Валерій Кожухар, Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.